Всім привіт! Ви на каналі Самі Крика, і в мене от стільки от подарунків, які я буду розпаковувати з ким? З вами. Розпаковуємо оцей. А, я поняла. Це всі ті подаруночки, які є вже. Ну, коротше. А я думаю, де всі ці подаруночки пропали? І зараз ми будемо робити персонажа. Робимо так. Це я. Та тільки я моложе. Мені тут 16 років, а у мене день народження буде 1 січня. Ну, наприкладом, прикладом. І ми будемо празднувати моє день народження, і в мене появиться хлопець. Лице в мене таке ж. Тільки в мене було довге волосся, а я обрізала, коли я вийшла заміж. Ми вчилися в одній школі, типа, і так далі. В одному університеті. І в мене були такі красиві штучки. Я забула, як це називається. Тепер робимо мого хлопця. Він мав таке. Отаке. І він змінив його на такого красунчика. Ну, тобто, такого красивого. Бо всі йому казали, що це самий красивий хлопчик в школі. Но ні, був ще один краш, Яке було в нього волосся, таке біле, ну і він любив задіратися. Казати ха-ха-ха, ха-ха-ха. І сміялися з нього, бо в нього були такі прищики. А з мене сміялися, що в мене був один хвостик. Ну і більше нічого, бо я більше до школи нічого не робила. Далі. Йде той самий однокласник. Він був десь отакого кольору. Прическа в нього була сама красива у школі. У нього було чистий, біленький. Він завжди носив модний одяг. Він носив таке, таке. Ну і вообще все-все. Таке він носив. Ну, завжди він любить приходити в такому стилі. У нього улыбка. Всіх з Новим роком, кстати. Улыбочка в нього така, а очі в нього такі. Ніс в нього як обычный. І отакий в нього ніс. Завжди він носив в себе на голові якусь фігню. Ніхто не знав, що це, але він носив таку пластикову корону. Типа він король, але він її купив за дешеві гроші. Ну і всі думали, що це король, а це був не король. Ще він носив якісь круті окуляри, яких ні в кого не було. Ой.
А він був простим хлопчиком, який носив, ну, простий якийсь, просто такий одяг. І в мене була мама, яка мала от таке волосся. Отаке. І вона народилась в отакому, але вона зараз в отакий. Має колір. Ніс в неї обичненький, як усіх. Крапинки теж були. Я говорю по типому. У мене крапинок не було, якщо чесно. І в мами не було, коротше, ні в кого в нас в сім'ї не було крапинок. Ну, мама мала такі же очі і такий же рот. А носила вона одні халати або якийсь одяг, коли йде на вулицю. Бо вдома завжди було тепло. Ну і так, тепер робимо мого тата. Він буде мати волосся. Почекайте, його треба ще знайти, то волосся. Таке, таке. Почекайте секунду. Я не можу ніяк знайти то волосся. От таке в нього волосся. Ніс. Крапинки. Ну і під очима жовте, рот. Ну і хіба треба додати то, що він завжди ходить. Тобто костюм. От такий, наприклад, костюм.
От все то, що у нас готово. Тільки треба ще б зробити однокласників. Ну, це буде відео довге, тому що серіали будуть потім. Як ми знайшлися і так далі. Тільки коли я говорю "всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка", ви маєте казати "привіт". Або можете нічого не писати, якщо вам коментарій недоступний. Ну, я думаю, кожному коментарій доступний. Я так думаю. Ко коментарій доступний, то ну, напишіть. Наприклад, можна мені ти зробиш відео, наприклад. Ви можете написати в коментарях, яке мені відео зробити. Наприклад, полетіла в отпуск на місяць, попала в аварію на тиждень, ще кудись. І я це повторю в Тоці Боці. Коли ви щось пишете, мені легше придумувати. І кого я зараз роблю? Я роблю однокласницю, тобто мою однокласницю. Вона мала риженьке волосся з двома заколочками і двома пучками. Так вона деколи ходила, тільки коли їй мама дозволила. Вона ходила в якомусь там розовому, білому, чорному або синьому, або голубому. Якщо що, вона. Ой, вибачте, я щось не туди нажала. І в мене пропала вона. Угу. Пам'ятала, яке в неї волосся таке, і якою вона була рижою. Вона любила всякі страшилки. Ну і завжди говорила: "Я знаю якусь там страшилку", а сама розказувала якусь фігню. Завжди в неї була якась заколочка, або якийсь бантик, або якась квіточка. Отак в неї все життя. Все, більше я нікого не буду робити. Хочу вам сказати, що Підпишіться на Секрет Тока, тому що вона топ. Секрет Тока, вона топ. Я її просто обожаю дивитися. Я її кожен день на телевізорі дивлюсь. Виходимо. Я йду робити хату. Це буде моя хата. А в нього буде квартира, тому що в нього батьки поїхали, а йому залишили квартиру. Так жалко. А в нас була красива хата. Розовенька, красивенька. А тут була моя кімната. У мене була висяща кімната. Всім па-па, ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па-па!